Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі MrGoodChannel1. І сьогодні я хочу вам показати розпаковку блендера Nutribullet Pro модель. Надіюсь, вам видно. І так, іде в такій упаковці. Все гарно запаковано. Ось коротко технічні характеристики. Тут, якщо комусь цікаво. Це в нас інструкція без safety warnings. Так. Це йде в комплект. Добре. Чаша. Це пластик. Добре. Ще є технічна. Як встановлювати на різних мовах, як користуватися. Гаразд. Це відкладаємо. Ось самий пристрій, самий блендер. Досить важкий. Так. Має прогумовані ніжки. Гарно буде тримається на столі. Шнур, як бачите, довжина шнура для живлення приблизно пів метра. Гаразд.
Також у нас є ще така комплектація. Як бачимо, також з пластику, 6 ножів, без постороннього запаху, все надійно зроблено. Основа, важко сказати, алюміній або метал. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. В слідуючих відео покажу, як приготувати різні смузі на цьому блендері.